У центрі міста діє мобільна школа F P V-дронів від третьої окремої штурмової бригади. Цей автобус обладнаний симуляторами польотів. Тут усіх охочих навчають керувати безпілотниками. І прямо зараз інструктори спробують навчити цьому і мене. Угу.
Це у нас запуск мотора. Ми як перезавантажуємося, ми його, щоб опуститись, вам.
<laughs> А як летіти вперед? Я вже протестила симулятор і скажу чесно, це не просто так, як здається. Та з підказками інструкторів починаєш розуміти принципи керування.
Це вже п'ятнадцяте місто, в яке ми приїхали із базовим вступним курсом галузі F P V, тобто безпілотних засобів, конструкторів, котрі, так мовити, бюджетні, і можна їх збирати буквально по своїм мірам знанням, програмувати, прошивати і застосовувати по завданням.
На симуляторах учасники вивчають базові навички – зліт, посадка, утримання висоти та курсу. У мобільній школі чотири місця, обладнані симуляторами. Військовий каже, завдяки заняттям містяни навчаються дрібній моториці, мікроконтролю та точності рухів, а також розвинуть координацію рук і очей.
В режимі реального часу ви перебуваєте в польоті і можете поправляти роботу завдяки пульту управління, радіоуправлінню, стіками, змінюючи місце положення, швидкість, рух завдяки відповідним датчикам, котрі є у нашому борту.
До Житомира навчальна школа «Кілхаус» завітала п'ятнадцятого вересня. Перший тиждень є рекламним. Тобто усі охочі можуть безкоштовно або ж за донат навчитись керувати безпілотником. З наступного тижня розпочнеться курс, під час якого інструктори будуть показувати, як збирати дрони.
Неважливо, чи це цивільні, чи це військові, головне, аби вони хотіли навчатися, бо на сьогоднішній день F P V – це так само, як і водити автомобіль, мусять вміти усі.
Друг Овак розповідає, Житомир перший з п'ятнадцяти міст, де дві групи охочих сформували буквально за кілька днів. Для них навчання розпочнеться двадцять другого вересня. Воно не є складним чи виснажливим, тож пройти його зможе кожен.
Ми маємо розвиватися, ми маємо бути фізично розвинуті, ми маємо готуватися і підвищувати рівень своїх фахових знань. Тобто все, що ми як провідники, ми як наставники надаємо ту чи іншу кількість інформації, учень мусить не те, що запам'ятати, він має масштабувати і множити, потім сам наодинці, розбираючися в цій дисципліні.
Отож, до двадцять першого вересня включно, містяни ще мають шанс безкоштовно покерувати залізними пташками. Якщо ж ви хочете стати сертифікованим оператором Б П Л А, третя окрема штурмова бригада пропонує платний курс. Записатись на нього можна за Q R-кодом, який ви бачите на екрані. Валентина Петрук, Ілона Усатая, Дмитро Половинка, телеканал С К один.